Чому б одного ранку взяти і не попрямувати в Гнаровське? Жодної причини не мала проти, тому зібралась і поїхала. Це відео мало бути звичайною прогулянкою з різними фактами. А получилась генеалогічна розвідка з сімейними легендами, державними архівами і блекджеком. Якщо вам цікава тема дослідження родоводу, гарного перегляду. Отож, з цього селища тягнеться моя сімейна гілочка за прізвищем Звержинське. Взявши в центрі горнятко кохве, я почала думати, з чого мені почати. Мій прадід Звержинський Аркадій помер далекого 1970-го, але в Гнаровському жив його рідний брат Анатолій, з яким спілкувався мій дідусь. До речі, моєю напарницею в цій розвідці була пані Ліза. Звертайтесь, будь ласка, до неї по класну атмосферну фотосесію. Вона відчуває і ловить кадр та дуже приємна в спілкуванні. Раджу. Гнаровське – це невеличке село Запорізької області, що розкинулось по обидва береги балки Вербової. Основу села склали декілька хуторів, також з назвою Вербові. Один з них був заснований наприкінці 19 століття як економія великого землевласника Олександра Іваненка. Потім совєтські часи з їх радгоспами і колгоспами та перейменування села в Гнаровське невдовзі по закінченню Другої світової. Погруддя Валерії Гнаровської, на честь якої село і перейменували, ми зустріли в центрі. Джерела кажуть, що вона героїчно загинула в 43-му, кинувшись з гранатами під танк ворога, і отримала героя посмертно в свої 20. Пам'ятаю такі історії про Другу світову ще зі школи. Тепер, монтуючи відео під звуки російських шахедів, сприймаєш всі ці історії дещо інакше. Повертаємось до мого дослідження. Мій дідусь Олександр приїжджав в гості в Гнаровське до свого дядька Анатолія на рибалочку. Ставки в Гнаровському, дай Боже, тому, думаю, це заняття було в них досить захопливим. Щоб хоч трохи просунутись в дослідженні по прізвищу Звержинський, мені потрібно хоча б по батькові мого прадіда, ну або, відповідно, брата мого прадіда, якого, я здогадувалась, поховано тут. Дуже цінною інформацією є дати смерті і народження людини, а також з якого населеного пункту вона походить. З цим вже можна формувати запит в архів. Також цінною інформацією є сімейні історії, часто це якісь напівлегенди. Одну таку мій дід Саша Звержинський розказував мені маленький. Мовляв, його діда або прадіда було розстріляно, але за що? За сімейним переказом, за те, що під час голоду той пан Звержинський замість талонів на видачу їжі давав пусті папірці. Ну, типу, прям гіпнотизував людей і таким чином під час голоду рятував себе і свою сім'ю. Мовляв, за це стуканув сусід, далі його ув'язнили і розстріляли. Все, ні імені, ані населеного пункту, більш нічого. А, ну і ще той чоловік був поляком. Це все, що запам'ятала моя дитяча пам'ять з розповіді діда. Я вже з вами ділилась, що якось давно на сайті «Реабілітовані історією» натрапила на справу Фадея Звержинського. Він жив та був розстріляний в Запоріжжі і за національністю був поляком. Тобто такий собі збіг по прізвищу, по місцю проживання Запоріжжя, по національності та факту розстрілу. Але зв'язати цього чоловіка зі своєю родиною жодних підстав на той момент я не мала. Але здавалося, що саме Гнаровське почало давати мені підказки в цьому дослідженні. Та задля цього мені довелося з ноги влетіть в свою соціофобію і просто запитувати у всіх місцевих, чи знають вони Звержинських.
А ви хто будете? Як тільки в кладбище війшли і прямо, прямо.
Дуже дякую вам. Мені сказали, що Звержинських в селі вже немає. Хтось помер, хтось поїхав. Але разом з тим підказали, де шукати могилу Анатолія Звержинського. Тож ми рушили туди, прямо на край села. Сільські цвинтарі більш доглянуті, ніж міські. Тут здебільшого охайно прибрано навіть на старих похованнях. А ми ще й приїхали в період провідків. До речі, а як у вас називали весняні походи на цвинтар з прибираннями та вшануванням пам'яті родичів? Я чула, що в інших регіонах ще називають гробки. Ми побачили, що цей цвинтар досить великий. Не те, щоб ми вже довго шукали, але я почала розуміти, що я ж навіть не знаю, як виглядає пам'ятник. Коли в мене вже виникли сумніви про перспективу цієї затії, Ліза погукала мене і вказала на прізвище. Ми побачили Звержинського Анатолія з його дружиною. Я шукала, але це було неочікувано. Я почала роздивлятись, фото на пам'ятнику дуже нагадало мені мого діда. А потім я побачила його по батькові. І це стало ключовим переломним моментом і розумінням, куди привели мене мої пошуки. Анатолій Фадеєвич, рідний брат мого прадіда. Це дало мені розуміння, що мого прапрадіда звали Фадей Звержинський, а саме з таким іменем і прізвищем на сайті «Реабілітовані історією» є справа одного з розстріляних жителів Запоріжжя. Дуже такий страшний факт: Анатолій народився влітку 37-го, а його батька Фадея розстріляли в грудні 37-го. Завдяки досить непоширеному прізвищу такі факти встановлювати легше. По Шевченко, Бондаренко шукати було б значно складніше. Встановивши, що пан Фадей, скоріш за все, мій прапрадід, я вирішила не тягнути і написала запит до Державного архіву Запорізької області. Я дізналась, що справи з радянськими злочинами на кшталт розстрілів є в наших архівах і їх можна отримати. Через 19 днів після подання заяви мені прийшла відповідь. Зі справи я дізналась, що Звержинського звинуватили в контррадянській та шпіонській діяльності на користь Польщі. І навіть протокол допиту є. За цим протоколом, написаним як на коленке, стуканув на нього пан Родзієвський. Сказав, що влітку 37-го вони гуляли в старому Запоріжжі. І Звержинський в розмові сказав, що радянський строй фашистський. Ще й зухвало додав, що він нікого не боїться. Ось і все. Це було приводом, щоб забрати в людини життя. Зато медицина по 3 копейки, мороженое выдавали и квартиры самые лучшие. Моєму прадіду на момент розстрілу його батька було орієнтовно років 7. В теорії вони залишились вдвох у своєї мами, про яку мені також нічого не було відомо. Після цвинтаря я все одно продовжила запитувати у місцевих. Кожен потроху розказував мені про Анатолія, про те, що в нього були золоті руки і він грав в духовому оркестрі, як мій дід. Знайшла навіть його хату з доріжкою, що веде до ставка. Он ті металеві вироби зробив Анатолій. Сила творіння. Людини вже нема на світі, а її діяльність досі нагадує про неї. Зі справи Фадея Звержинського я отримала чимало інформації для подальших досліджень. Наприклад, що він приїхав до Запоріжжя з Вінницької області, села Адівка. Дуже цінним став документ, запис про його дружину Дячко Марфа, 1899 року народження. Ймовірно, це моя прапрабабуся. Сімейний переказ про те, що Звержинський був розстріляний за те, що когось там гіпнотизував, не підтвердився. Проте в справі зазначено один цікавий факт. Фадей визнав, що, перебуваючи в 20-х роках в містечку Славута, займався контрабандною діяльністю.
перетинаючи кордон з Польщею. А залучив його до цього промислу досвідчений контрабандист на прізвисько Стах. Можливо, сімейна історія про папірці в обмін на їжу тягнеться якось з того часу. А можливо, Звержинський підписав все, що сказали НКВДісти. Бо з прикладу правонаступниці цього всього Росії ми знаємо про їх методи допитів. В будь-якому разі я хочу поїхати в містечко Славута Хмельницької області, піти в музей, знайти краєзнавців і, може, щось я дізнаюсь про контрабандистів 20-х років в Славуті. На наступний день після дослідження справи прийшла на роботу, а там замовлення з міста Славута Хмельницької області. Немає аргументів не сприйняти це як знак від Всесвіту. Треба їхати. Ця подорож склалась добре. Я багато дізналась, але й почала цінувати ті невеличкі знання, які мала. Вони допомогли мені в цьому дослідженні. І Гнаровське класне, дуже затишне. Степ, балочки і маленькі водоспади тішать душу. Окрім цінної інформації і туги на серці, я отримала досвід. Краще вже зробити крок і почути ні, аніж боятись і соромитись щось запитати. На виїзді біля траси проводжає ось такий курганчик з обеліском. Пише, що Валерія Гнаровська героїчно загинула саме тут. Ще не доїхавши додому, я почала видзвонювати маму і просити в неї відшукати одне старе фото. Єдине фото, де маленькими зображені мій прадід Аркадій, це той, що старший, і Анатолій на стільчику, той, кого ми відшукали в Гнаровському. Час наче лінійний, тут вони дивляться на нас ще маленькими, а ми вже досліджуємо їх минувшу історію життя. 39-й рік, 2 роки, як НКВДісти вбили їх батька. Ось така історія трошечки відкрилась мені цього разу. Хто знає, що ще чекає попереду. Якщо вам подобається мій контент, монеткою можете підтримати за посиланням в шапці профілю. Це мій молодий гарний дід Олександр Звержинський. Будемо досліджувати далі. Далі крутимо педалі. Все, пока.